Всім вітання, дорогі глядачі, підписники каналу SKODA що не VAG. Що сьогодні черговий автомайданчик. Заїдемо зараз на Швейцарію авто. Даний майданчик знаходиться біля авторинка в місті Рівному. Подивимося, що по цінах. Ви обов'язково відразу прокоментуйте відео, підпишіться на канал, якщо вам потрібна якась допомога в підборі, чи супровід на ринку, чи разовий огляд. Наші номера телефону закріплені. Даний майданчик, от ми виходимо, знаходиться біля авторинку. От номера телефонів. Так що будемо зараз йти на даний майданчик. Орієнтир заправка Укрнафта. Будемо дивитися, що в нас по цінах. Що, починаємо огляд. Колео свіже надходження, але немає цінника поки що, мабуть, що десь не поставили ще, але все рівно вам покажу даний варіант, що по салоні він. Класна комплектація, дивіться, шкіряні сидіння, автомат. Це двохлітровий дизель, навігація, двохзонний клімат-контроль, панорама навіть присутня. Якщо вам буде цікавий такий апарат, вже дивіться, зимова резина. Номера телефонів в будь-якому випадку навіть на цінниках є. Ви можете телефонувати, сказати, от Колеос, номера тридцять два п'ятдесят. Mazda сі ікс п'ять у нас тринадцятий рік. Автомат два і два дизель, тринадцятий рік. Бачите, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, сто дев'яносто п'ять тисяч заявлено пробіга в автомобілі. Безключовий доступ, такий світленький салон, люк присутній в автомобілі. Такий в гарненькому стані салон. Можливо, кого зацікавить такий варіант, телефонуйте. Mitsubishi Outlander у нас шістнадцятого року. Даний варіант у нас двісті сорок пробіга заявлено, автомат, повний привід. Підігрів лобового навіть присутній, безключовий доступ, складання дзеркал. Ось такий він по салону. В принципі, салон в збереженому стані. Потертості ніяких немає. Підпишіться, прохання, дорогі глядачі, на канал, прокоментуйте відео, як вам даний майданчик в місті Рівному. От Ford Kuga в нас, Ford Kuga в нас дванадцятого року. Даний варіант у нас двохлітровий дизель, автомат, комплектація Individual. тринадцять тисяч доларів на старті, от є він код. Можливо, кого буде цікаво. По салоні вона. Бачу, панорама присутня.
Так. Seat Leon чотирнадцятого року. шістнадцять триста на старті. Є ось він-код, можливо, кого буде цікавить, можете також перевіряти по він-коду даний варіант. Дивіться, який гарний, шикарний салон. Підігріви, двохзонний клімат, мультикермо. Гарний такий от варіант в універсалі. Так, Меган у нас в хетчбекі, кузов хетчбек. сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів стартує даний варіант на сто шістдесят пробіга, двохлітровий бензиновий двигун. Давайте вам покажу по салоні. Бачу, складання дзеркал присутнє, безключовий доступ. Комплектація непогана. Є клімат-контроль, шестиступка, механіка. Ось такий, можливо, зацікавить варіант. Ще один в хетчбекі Меган у нас. Це вже трошки слабша комплектація. Також дев'ятий рік. двісті тридцять дев'ять пробіга, це один і шість бензин. Давайте вам подивимося по салоні. Ось такий він в салоні. Будь-який варіант, який зацікавить, можливо, якщо вам потрібно перевірити, будь-яких варіантів, які ви бачите на відео, можемо для вас перевірити, надати повністю звіт по автомобілю, комп'ютерну діагностику, зробити тест-драйв автомобіля, перевірити кузов і повністю вам звіт, наприклад, відправити на Telegram, якщо вам буде щось цікаво. Так що телефонуйте. Ось такий Гольф шість в універсалі. Дана автівка в нас має ді кю двісті п'ятдесят коробку, автомат. Ну, ціна не маленька, скажу, на сьогоднішній день, але з цими цінами, з розмитненням, ясно, що вона буде не дешева. Ось такий Passat бе сім гарний, такий шикарний. Також має автоматичну коробку передач і ціна чотирнадцять тисяч доларів. Сам паркується, адаптивний ксенон, два літра дизель, тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Ось він код для перевірки, сто дев'яносто три пробіга. Давайте вам покажу його, безключового доступу нема, нема. Але є дістроніки. Сам паркується, в гарному стані салон, кузов універсал. Mazda цей, пробачаюсь, Mazda шість, одинадцять триста, знижечка на даний варіант уже, два і два дизель, двісті тридцять вісім пробіга в автомобілі заявлено. Механічна коробка передач, ось в такому стані салончик. В принципі, салон в хорошому стані. Ось така Mazda. В кузові універсал вже має зимову резину. Набирайте. Opel Astra в нас J. Даний варіант у нас дев'ять п'ятсот. два літра дизель. Автомат. чотирнадцятий рік.
Так, Модус. Модус у нас по ціні, друзі, це дві тисячі дев'ятий рік. один і два бензин, п'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів. сто вісімдесят тисяч пробіга заявленого в автомобілі. Давайте глянемо, що він по салоні. Салон, в принципі, в хорошому збереженому стані. Є передні стеклопідйомники. Opel Astra H. Даний варіант у нас п'ять чотириста дев'яносто дев'ять доларів. дві тисячі сьомого року автомобіль випуску. один і вісім бензин. Кузов універсал. Хороша, бачу, літня резина. Так що, можливо, буде кого цікаво. Набирайте. Ось мало таких варіантів. Є А п'ять в кузові ліфтбек. Також свіже надходження. Глянемо, що він на механічній коробці передач. сім сімсот доларів. Бензиновий один і вісім двигун. Даний варіант у нас одинадцятого року випуску з Німеччини. Давайте вам по салончику. Шестиступочка, механіка, мультикермо, підігріви, двохзонний клімат, кузов ліфтбек. Renault Clio. Популярні також такі варіанти, особливо на автоматі. Даний варіант у нас на механічній коробці передач. одинадцятого року автівка, випуску один і два бензин. Ціна шість п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів. сто сімдесят тисяч заявленого пробігу в автомобілі. Ясно, що, я думаю, торг присутній, так що телефонуйте. Renault Grand Scenic такий біленький, тринадцятий рік, один і шість дизельок, семимісний, двісті п'ять заявленого пробігу. Безключовий доступ, механічна коробка передач. Ось такий варіант. Renault Scenic дві тисячі шостого року, чотири шістсот доларів на старті, один і шість бензиновий двигун. сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіга по салоні. Салон, в принципі, в збереженому стані. Панорама навіть присутня, задні шторки. Ось такий фаркоп також є. От, можливо, Altea.
Ось такий Сіат гарний, красивий. Класний варіант. Ще й на автоматі, друзі. дев'ять тисяч триста доларів, два літра бензин. Можливо, кого зацікавить. одинадцятий рік. дев'ять тисяч триста, два і нуль бензин. сто сімдесят три тисячі пробіга в автомобілі. Гарні, дивіться, які диски легкосплавні, Мішелін резина. Ось такий він по салончику. Салон, в принципі, в гарному збереженому стані. Також популярні варіанти такі таурани, їх мало, живих то їх ще потрібно пошукати. Але якщо ви хочете хороший тауран, ви маєте розуміти, що хороший тауран дешево вартувати не буде. Даний варіант у нас бензиновий один і чотири, автоматична коробка передач, двісті дев'ять пробіга. тринадцятий рік автомобіль. По салону вона в збереженому стані і комплектація хороша в автомобілі. Ford Focus у нас третього покоління даний варіант. Кузов універсал, одинадцятий рік. один і шість дизельок. сто тридцять вісім тисяч заявленого пробігу. Кондиціонер присутній, без клімата. Тобто от такий варіант. В кузові універсал. Opel Meriva у нас стартує п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. десятого року випуску. Ось по салоні, в принципі, вона також в хорошому стані, машинка. Так що, можливо, зацікавить. Набирайте. Так, Dacia Stepway у нас Sandero. Даний варіант у нас одинадцятого року, двісті двадцять тисяч пробіга. шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Давайте вам покажу його ззаді. Фаркоп присутній. Ось такий варіант. Так. Також Dacia Lodgy в мене за них питають. Даний варіант у нас сім тисяч доларів стартує. дванадцятого року, семимісна, сервісна історія. один і шість бензиновий двигун. Ось такий він по салону. Сімейний, недорогий в обслуговуванні автомобіль. Можливо, кого зацікавить, задні парктроніки, фаркоп присутній. Ще одна лоджі у нас. Це вже без фаркопа. Давайте глянемо, що вона по салоні. Ну, тут комплектація вже бачу. Навігацію люди поставили. Салон також у збереженому стані. дванадцятий рік. вісім тисяч доларів стартує. Я думаю, що знижка торг по автомобілях буде, так що телефонуйте.
Також не забуваємо, друзі, що авторинок у нас в четверта неділя Луцьк, хто не в курсі. Субота це Рівне. Якщо вам потрібен супровід на ринку, телефонуйте заздалегідь. Домовляємося і будемо працювати, підбирати вам автомобілі. Четвер і неділя Луцьк і авторинок, суботу Рівненський. Вже я вам скажу відверто, так трошки вже ми ці авторинки вже відходять так вдалеке, вже будемо говорити, тому що дуже багато відкривається майданчиків, зазвичай вже люди так більш по майданчиках виступають, будемо так говорити. Можна в будь-який час приїхати, в будь-який день собі і поїздити по майданчиках і обрати собі автомобіль. Так, Renault Kangoo у нас бензиновий, до речі, одинадцятий рік. Даний варіант у нас сто вісімдесят шість пробіга, вісім дев'ятсот доларів на старті. один і шість бензиновий, гарний такий коричневий колір. Так що, можливо, кого зацікавить, набирайте. Так, по Фабії, бачу, цінника немає. Прийшов у нас партнер дизельний. Ціна вартує дві тисячі п'ятнадцятого року вісім сімсот доларів, один і шість дизельок. До речі, семимісний. Ось такий варіант.
Ні, отут у Луцьку, що, то я знаю, вони його пробили повністю.
Так що набирайте, можливо, зацікавить і, і можливо, от є фаркоп навіть, задні парктроніки, телефонуйте. І так, побували ми на автомайданчику Швейцарія Авто, показав вам ціни на автомобілі. Пишіть свої коментарі, як вам даний майданчик. Я доволі не перший раз на даному майданчику. В принципі, є цікаві автомобілі, але вони не дешеві. Ви маєте розуміти, що хороший автомобіль він не буде вартувати дешево. Маєте це зрозуміти, тому якщо вам потрібна якась допомога, телефонуйте за нашими номерами телефону, коментуйте обов'язково відео, не лінуйтеся підписатися на канал, це буде подяка від вас для мене. А ми будемо для вас надалі працювати. Не забувайте, що будемо в суботу авторинок в Рівному знімати, також для вас будемо дешевий сегмент е, показувати. Тому чекайте, до зустрічі в нових відео на каналі SKODA, що не VAG. Всім добра, бережіть себе. Всім дякую.